В ефірі спецпроєкт про Нікополь, чергові ворожі атаки та наслідки терору росіян. Про це поговоримо сьогодні. Наші журналісти вже підготували добірку оперативної інформації про ситуацію в Нікопольському районі. Увага на екран.
Шість разів за ніч російські окупаційні війська били по Нікопольському району. Загалом випустили понад 90 снарядів. Місцеві мешканці кажуть, ніч, як завжди, була важкою.
Страшно, тривожно. Незважаючи на те, що спала в прихожій, чула всі вибухи.
Сна, по суті діла, нема. Оце, що стрілянина, ніч була дуже неспокійна, особливо сьогодні. То було хоч вечором там чи ночі, коли стріляє, а зараз вже воно вже й день і ночі. Я вчора вийшла вечором, щоб віддихнути, а це почало стріляти, десь там бахання, і мені прийшлось підніматися наверх.
З градів та важкої артилерії росіяни обстрілювали Нікопольську, Марганецьку та Мирівську громади.
Попередньо усюди минулось без постраждалих. Є пошкоджені будинки та кілька автомобілів, також газоводи та лінії електропередач. Є руйнування ліцею та цеху промислового підприємства. Одне з сіл Мирівської громади зараз залишається без зв'язку. Наразі рятувальники продовжують обстежувати територію після обстрілів.
Нікополь під постійним вогнем окупантів вже третій місяць. За цей час пошкоджено понад 1200 житлових будинків. Ворожі атаки не вщухають. Майже щодня нові руйнування. Тож роботи з ліквідації наслідків тривають безперервно. Цей будинок постраждав внаслідок атаки понад місяць тому. Руйнування масштабні, повністю зруйновані квартири на двох поверхах. Частина під'їзду в аварійному стані. Нині будівельна бригада працює над посиленням конструкції будівлі, аби вона не руйнувалась далі. А ще роблять каркас, аби захистити її від дощу та снігу.
Это получается ваша квартира.
Квартира пана Павла постраждала найбільше. Вона непридатна для життя. Вціліла лише кухня.
Она полностью в аварийном состоянии, нижние этажи. Все ж перекрытия, оно везде. Трещины пошли до второго этажа. Приедут, сказали, специалисты, будут замерять, смотреть, где что. Там уже.
Та ніч для родини чоловіка перетворилась на справжню трагедію, адже росіяни забрали життя близької людини.
С градов залетела ракета в эту комнату на пятый этаж. Тут лежал мой батька. Батька сразу погиб на месте. В соседней комнате была мать. Я ее вытащил за руки, за ноги в коридор.
Окупанти обстрілюють і цивільну інфраструктуру. Внаслідок ворожих обстрілів пошкоджено понад три десятки соціальних об'єктів. Це одна зі шкіл Нікополя, яка постраждала від росіян. Пошкоджена і сама будівля, і вікна, тож ліквідація наслідків обстрілів триває.
Половина вже вікон зашиті. Само собою, перші дні наведений був порядок, скло прибране було, брухт прибраний.
Поряд з вчителями працюють і батьки учнів. На допомогу прийшов і будівельний батальйон волонтерів. Адже, як завжди, вони працюють на місцях прильотів, де потрібно розбирати завали та допомагати людям і громаді ліквідовувати наслідки. Хлопці кажуть, прохань про допомогу нині дуже багато.
Нам звертаються дуже багато, але ж ми не всім можемо допомогти. В основному допомагаємо соціальні об'єкти беремо. Там, де потрібно багато роботи і потрібно допомогти як можна швидше. Треба до дощів, як можна швидше закрити дахи, вікна.
Ситуація по той бік водосховища залишається складною. Тим часом до окупованого Енергодара змогли дістатися 25 вантажівок з найнеобхіднішими запчастинами для ремонту пошкоджених ліній електропередачі та енергоблоків Запорізької АЕС, яку продовжують тероризувати російські окупанти. Про це повідомляє «Енергоатом». У компанії додають, також було поновлено незнижувальний запас хімічних реагентів, необхідних для роботи ЗАЕС, і найголовніше – доставлено додаткові запаси пального для забезпечення роботи дизель-генераторів у разі знеструмлення станції. Юлія Кочет, Сергій Мельников, Микита Саєнко. Про Нікополь.
Не піддаємось паніці і віримо у наших захисників. На сьогодні це вся інформація. Не ігноруйте сигнал повітряної тривоги, уникайте відкритих територій та місць масових скупчень. Якщо маєте важливе повідомлення або тему для обговорення, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії. Бережіть себе і до зустрічі.